О мій Господи Ісусе Христе, я сповнений вірою, надією та смиренням, звертаюсь до Тебе цього дня. Серце моє прагне віддати Тобі славу та вдячність за нескінченну благодать і милосердя, які Ти щедро виливаєш на нас грішних. О Господи, я визнаю перед Тобою свої гріхи та приношу покаяння за них. Серце моє важке від болю, яке я приніс святій Твоїй істини та благовістю Твоєї любові. Прошу Твого прощення не через заслуги мої, а через Твою нескінченну милість. Прости мені, Господи, і очисти мене від усіх гріхів, які мене обтяжують. Світло Твоєї благодаті освітлює мою душу і моє тіло, і я молю Тебе, нехай це світло завжди сяє в моєму житті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Надійди, Господи, до моєї душі і настав мене на шляху праведності. Нехай Твоя мудрість керує моїми кроками і надає мені силу долати спокуси та гріховність. Захисти мене, о Христе, від ворогів, які підстерігають мене, як видимі, так і невидимі. Нехай Твоя сила та милість оберігають мене від усяких небезпек і зловісних сил. Молю Тебе, Господи, про зцілення моєї душі та тіла. Всі ми Твої створіння потребуємо Твого лікування та благодіяння, і я вірю в Твою здатність відновити нас до здоров'я та благополуччя. Нехай Твоя благодать лється на мене, як цілющий бальзам, сповни мене, о Христе, своєю мудрістю та просвітленням. Нехай Твоє світло освітлює мою душу і дарує мені розуміння Твоїх святих та вічних істин. Поможи мені бути світильником для інших, віддавати славу Тобі в усьому, що я роблю. О Трійце, єдиний Боже, я кланяюсь Тобі і благословляю Тебе. Нехай Твоя сила, Твоя мудрість і Твоя любов пронизують моє життя кожен день. Допоможи мені віддати свою волю під Твоє провидіння та жити відповідно до Твоїх заповідей. Ця молитва виражає мою щиру відданість Тобі, о Ісусе Христе. Нехай Твоя благодать сяє в моєму житті завжди, і я завжди знаходжу в Тобі свою опору та надію. Амінь. О мій Господи Ісусе Христе, несучи перед Тобою свої думки та молитви, я бажаю поділитися з Тобою іншими проханнями та надіями, які лежать в моєму серці. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Сповнений вдячністю за всі блага, що Ти надав мені, прошу Тебе, Господи, щоб Твоє благословення супроводжувало всі аспекти мого життя. Нехай Твоя мудрість та відкритість духа ведуть мене в усіх справах, і я знаю, що з Тобою на моєму боці я завжди буду на правильному шляху. О Христе, я прошу Тебе про надання мудрості та сили у всіх життєвих турботах. Нехай Твоя милість керує моїми рішеннями та допомагає мені приймати мудрі та праведні вирішення. Допоможи мені зрозуміти Твою волю і вірно служити Тобі у всьому. О мій Господи, я також молюся, напишіть імена та прохання в коментарях, за захист від ворогів, будь то фізичні чи духовні загрози. Дай мені силу і мужність відстоювати свою віру та довіряти Тобі, коли стикаюсь з випробуваннями та спокусами. Молю Тебе, о Христе, про зцілення моєї душі та тіла. Знаю, що Ти є великим цілителем, і прошу Тебе відновити мене до здоров'я та сили. Нехай Твоя благодать перебуває в кожній клітинці мого тіла і відновлює мене до повного благополуччя. Нехай Твоє світло, о Христе, освітлює мою душу і дарує мені розуміння Твоїх таємниць. Допоможи мені зрозуміти Твою незмірну любов і мудрість. Нехай ця мудрість керує моїми діями і допомагає мені служити Тобі і моїм ближнім. Трійце, єдиний Боже, я кланяюсь Тобі і благословляю Тебе знову. Нехай Твоя благодать і милосердя панують у моєму житті. Я живу відданим Тобі, о Ісусе Христе. Амінь. Мій Господи Ісусе Христе, я продовжую звертатися до Тебе зі скромністю і вірою, просячи Твоєї милості та благословіння. Моя душа спрагла Твоєї присутності і віддана в Твої руки, як до Всевишнього пастиря, що доглядає за своїм стадом. О, мій дорогий Спасителю, я відчуваю глибоку вдячність за Твою безмежну любов та жертву на хресті за наші гріхи. Це величезний дар, який Ти надав нам, щоб ми могли знайти спасіння та вічне життя у Тобі. Прошу Тебе, допоможи мені завжди пам'ятати цю найвищу жертву і жити відповідно до Твоїх заповідей. Мій Господи, я усвідомлюю свою власну гріховність та слабкість. Серце моє зажурене через свої занепади та недосконалості. Прошу Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Надай мені силу і волю подолати гріховність у своєму житті. Нехай Твоя благодать та Святий Дух допомагають мені рости у святості та праведності. О мій вчителю та наставнику, прошу Тебе, освіти мою душу світлом Твого Слова та мудрості. Нехай Твоя істина буде мені провідником у всіх аспектах мого життя.
Дай мені здатність розуміти і відповідно служити Тобі у своїх обов'язках та взаємодіях з іншими. Мій Господи, в Твоїй милості я також прошу захисту від всіх ворогів, які повстають переді мною. Нехай Твоя сила оберігає мене від небезпек, і Твоя мудрість надає моїй душі мир та впевненість. Молю Тебе, о Христе, про зцілення мого тіла і душі і прошу, щоб Твоя благодать вплинула на кожну клітинку мого існування, відновлюючи мене до повного здоров'я та благополуччя. Нехай ця зцілююча сила засвідчить Твою величність. Продовжую мою молитву, о Ісусе Христе, поклонінням і благословенням в Трійці єдиного Бога. Нехай Твоя любов і благодать носить мене крізь всі життєві обставини, і я віддаю Тобі свою волю і життя. Амінь. Мій милостивий Господи Ісусе Христе, Спасителю світу і наша надія на вічне спасіння, я приступаю перед Тобою серцем, сповненим вірою, надією та смиренням. Перш за все дозволь мені виразити найглибшу вдячність за Твою безмежну благодать та надзвичайне милосердя, яке Ти виявляєш нам грішникам. Сповнений викликами життя і своїми гріхами, я стою перед Тобою зі скорботним серцем, свідомий своєї недостойності. Прости мене, Господи, за все те зло, яке я вчинив словами, ділами і навіть думками. Перед Тобою я визнаю свою слабкість і потребу у Твоєму прощенні. Молюся, Господи, не лише за себе, але й за всіх моїх рідних і близьких. Напишіть імена і прохання в коментарях, які поділяють цю молитву зі мною. Прошу Тебе, даруй нам світло духовне, щоб ми могли бути світлом у цьому світі, що так потребує Твоєї благодаті. Допоможи нам завжди служити Тобі і спільно будувати Царство Небесне на цій землі. Боже, Ти є нашим провідником, і ми віримо в Твою мудрість і Твою волю. Наповни наше серце відданістю Тобі і допоможи нам покласти наше життя в Твої руки. Навчи нас розуміти Твої наміри і слухати Твій голос у нашому житті. Захисти нас, Господи, від ворогів, які підстерігають нас, будь вони видимими чи невидимими. Нехай Твоя сила та милість оберігають нас від усякої злоби і негативного впливу. Молю Тебе, Господи, за зцілення душі та тіла, допоможи нам подолати наші хвороби та недоліки. Нехай Твоя ласка та лікувальна рука доторкнуться до нас і приносять зцілення та здоров'я.
Освітли наші душі світлом Твого Слова і наділи нас мудрістю розуміти Твої заповіді. Нехай Твій Дух веде нас на шляху праведності і милосердя, і нехай ми завжди будемо світити Твоїм світлом у світі темряви. У продовження цієї молитви я поклоняюся Тобі, Святій Трійці, Отцю, Сину і Святому Духу, єдиному Богу, і благословляю Тебе за Твою найвищу святість та милість. Нехай Твоя воля буде здійснена у наших життях, і ми завжди будемо служити Тобі зі смиренням та відданістю. Амінь. Мій наймилостивіший Господи Ісусе Христе, дозволь мені продовжити цю молитву, вкладаючи в неї ще більше моїх прагнень та прохань перед Тобою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Я відчуваю Твою присутність, і ця спеціальна розмова з Тобою наповнює мою душу спокоєм та надією. Благослови наші справи, Господи, допоможи нам віддати все наше життя на Твою службу. Нехай наші дії та рішення завжди будуть відображенням Твого волевиявлення на цій землі. Допоможи нам бути милосердними і великодушними, як Ти сам. Захисти нас від спокус, Господи. Ми намагатимемось виправити свої помилки і молимось про Твоє прощення, але також прошу Тебе видалити з наших сердець бажання гріховності. Нехай Твоя благодать дасть нам силу встояти перед спокусами і вести праведне життя. Молю Тебе, Господи, про світло духовне, нехай Твоє Слово стане нашим відкриттям і веде нас на шляху істини. Допоможи нам бути учнями Твоїми і завжди шукати Твою мудрість. Особливо ми благаємо Тебе захистити нас від небезпеки та негараздів. Нехай Твоя рука буде завжди над нами, і ми будемо відчувати Твою присутність в усіх життєвих ситуаціях. Зціли нас, Господи, не лише духовно, а й фізично, почуй наші потреби та надай нам здоров'я. Допоможи нам бути дбайливими щодо своїх тіл, які Ти створив у Твоєму образі. Завжди наповнюй нас своєю любов'ю і милосердям, Господи, і нехай Твій світлий промінь завжди сяє у наших серцях, освітлюючи наше життя та шлях до Тебе. Знову ж таки ми поклоняємося Тобі, Святій Трійці, і благословляємо Тебе за Твою неймовірну милість та доброту. Нехай Твоя благодать ллється на нас безперестанно, і ми завжди будемо служити Тобі з любов'ю та відданістю. Амінь.
Небесний Отче, ми продовжуємо звертатися до Тебе з нашими серцями, сповненими вірою, надією та смиренням. Наша молитва до Тебе, Господи Ісусе Христе, несе в собі нескінченну вдячність за Твою незмірну благодать і безмежне милосердя, які Ти виливаєш на нас, Твоїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми стоїмо перед Тобою, свідомі своєї недостойності та гріхів, і благаємо Твого прощення. Допоможи нам, Господи, змінити наше життя і віддати Тобі наші серця та душі. Нехай Твоя благодать омиває нас, як чистий потік, і змінює наше життя, роблячи нас кращими людьми. Молимося за надання нам Твоєї мудрості, Господи. Нехай Твоє Слово стане для нас не лише навчанням, але й настановою до реальних дій і змін у наших життях. Допоможи нам розуміти Твої заповіді та віддавати їм наші серця. Захисти нас від ворогів, які намагаються завдати нам зло. Нехай Твоя міць і влада відлякують їхні замисли і захищають нас від небезпек. Господи, просимо Тебе про зцілення душі та тіла, допоможи нам подолати хвороби та злидні, які тяжко тягнуть нас вниз. Нехай Твоя рука зцілює нас і дарує здоров'я для служіння Тобі. Сповни нас своєю любов'ю, Господи, і наділи нас своєю благодаттю. Допоможи нам прагнути, завжди діяти відповідно до Твоєї волі та бути світлом у цьому світі. На завершення цієї молитви ми знову поклоняємося Тобі, Святій Трійці, і благословляємо Тебе за Твою нескінченну милість та доброту. Нехай наше життя буде посвячене служінню Тобі, і ми завжди будемо йти за Твоєю волею зі смиренням та відданістю. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.